Шановні слухачі, вітаю вас на каналі компанії Еккаунт, де ми продовжуємо розглядати роботу в програмі BAS Бухгалтерія Проф. І сьогодні ми розглянемо використання резерву відпусток. По відображенню чергової відпустки у нас є окреме відео, подивіться, будь ласка, його заздалегідь, тому що сьогодні лише про резерв. І для того, щоб відобразити основну щорічну відпустку за рахунок резерву, необхідно нам зробити такі налаштування. В налаштуваннях обліку зарплати заходимо через зарплата та кадри, довідники та налаштування, налаштування обліку зарплати, заходимо в саме налаштування і на закладці відображення в бухобліку ми ставимо галочку використання резерву відпусток. Тут також стає активним така позиція, як встановлення коефіцієнту використання резерву відпусток. Може бути значення від 1 до 0. Якщо 1, то вся відпустка буде відображатися за рахунок резерву. Ми поставимо одиничку. А можна також якусь частину 0,5, 0,6 і так далі. Записуємо та закриваємо. Потім ще для того, щоб відобразити резерв, нам необхідно зробити ручні операції. Заходимо через операції, операції введені вручну. І тут я вже підготувала використання резерву відпусток. Я зробила такі два записи, тобто на витратні рахунки 92 та 91. І прописала суму, яку необхідно нам, яка в нас є в резерві для відпусток. Тобто зразу ця сума відображається на витрати. Тут ви подивіться, будь ласка, уважно, ми проходимо, значить, транзитом через рахунок 8 класу. І взагалом основна така кореспонденція – це дебет 92, кредит 471 і також дебет 91, кредит 471. І прописуємо статті витрат. На це я звертаю вашу увагу. Тепер ми подивимося оборотну сальдову відомість. Зайдемо до звітів, оборотна сальдова відомість по рахунку, вибираємо період, організацію і також рахунок 471. Формуємо. І ви бачите, що у нас вже на пасивному рахунку 471 іде надходження резерву, який ми будемо надалі використовувати. Але ще хотіла б звернути вашу увагу, що для витрат на оплату відпустки загальновиробничого персоналу, а також я тут не ввела, якщо прямі витрати, для того, щоб можна було коректно вираховувати собівартість продукції, обов'язково необхідно вказати податкове призначення. Зайдемо ще раз в операцію і подивіться, будь ласка, для 91-го рахунку, а також для кореспондуючого транзитного рахунку 8 класу вказано оподатковано ПДВ. Це обов'язкова умова для коректного розрахунку собівартості. Тепер перейдемо до нарахування заробітної плати. Але перед тим подивимося, що в розділі «Зарплата та кадри», «Довідники та налаштування», в підрозділі «Нарахування» у нас є наперед визначений вид нарахування оплата відпустки. Ось ви бачите ромбик і кружечок. Це значить, що він введений на ще рівні конфігурування, і тут все прописано. Тут прописано, що якщо ми вибираємо цей вид нарахування, а саме, от дивіться, опис, оплата відпустки фіксованою сумою. Далі в податковому та бухгалтерському обліку у нас є вид доходу ПДФО, також вид ЄСВ, що це відноситься до основної заробітної плати, і відображення, як показано в нарахуванні. Для відображення ми в довіднику способи відображення відпустки ввели спосіб відображення. Вірніше, він введений наперед визначений. Ось ми на квадратик натискаємо і дивимося, що це використання резерву відпусток, в групі службові знаходиться, рахунок дебету 471. Ви бачите, що рахунок кредиту не прописується, тому що це заробітна плата і вже програма сама нам пропише кореспонденцію рахунків. А тепер переходимо до документу нарахування заробітної плати. Я заздалегідь зробила нарахування відпустки. Це знаходиться зарплата та кадри, підрозділ зарплата, нарахування зарплати. Ось ми візьмемо документ за 30.04. Ми бачимо, що тут у нас йде нарахування заробітної плати для співробітників і також нарахування відпустки. Тут просто ми прописуємо вид нарахування, період, суму прописуємо вручну, яку ми з вами розрахували. І тепер, значить, перерахувати, провести та закрити, і подивимось оборотно-сальдову відомість. Сформувати.
А тепер зверніть, будь ласка, увагу, що нарахування зарплати у нас пішло окремим рядком, тобто на статті витрат загальновиробничого персоналу або адмінперсоналу у нас ця відпустка не рознеслась, так? Тому ми не можемо контролювати суму. Всю суму то ми, звичайно, контролюємо, ми бачимо, що в залишку 16 тисяч, але по статтям витрат невідомо, яка пішла заробітна плата на загальновиробничий персонал, а яка на адмінвитрати. Ось тут в нагоді стане та рекомендація, що я вам казала, що необхідно все-таки нарахування відпустки робити окремим документом. Тобто ви заробітну плату окремо співробітникам нараховуєте тим, у кого немає відпустки, і окремо тим, у кого відпускні. Там уже як ви це все відображаєте, звичайно, подивитеся в відео про нарахування чергової відпустки. Чому це я так кажу? Тому що якщо ми підемо в нарахування зарплати і ось подивимося проведення, то ви бачите, що тут є можливість ручного коригування. Тобто для відпускних ми можемо з вами вибрати статті витрат. Якщо ми поставимо ручне коригування, так, і можемо ось тут, де 92-й рахуночок, так, у нас нарахування для адмінперсоналу, вірніше, відпустки, ми можемо прописати статтю витрат. Ось ви бачите, співробітник Волощук Степан Петрович, він працює як загальновиробничий персонал. Вибираємо витрати на оплату відпустки ЗВВ. І також Гордієнко Микола Іванович, він працює як адмінперсонал. Вибираємо витрати на оплату праці апарату управління підприємством, адміністративні. Також потрібно прописати, ось тут у нас є ЄСВ на фонд оплати праці, так? І теж нам необхідно це прописати. Значить, перший у нас Волощук, вибираємо ЗВВ, другий у нас Гордієнко, тут по сумі можна дивитися, вибираємо адміністративні. Записати та закрити. Дивимось тепер нашу оборотну сальдову. І ви бачите, що ми вже з вами можемо контролювати залишок по відпустки. Тобто я спеціально зробила відображення статті витрат, там вже ви дивіться, якщо, наприклад, ви хочете окремо єдиний соціальний внесок також контролювати, то ви в ручній операції, ось тут, ви можете зробити Також проводки для нарахування ЄСВ на фонд оплати праці, щоб у вас теж було необхідні параметри, тобто, щоб ви все контролювали. Тому що програма наша, вона не контролює ні стільки у нас є резерву, ні як його використовують, як він використовується. Тобто, навіть якщо немає в залишках по 471 рахунку уже коштів, і ми знову будемо нараховувати, наприклад, відпустку для загальновиробничого персоналу, то у нас програма так і нарахує, і вже буде тут у нас мінус. Тобто вона не контролює. Ви ж знаєте, що функціонал по заробітній платі в програмі BAS Бухгалтерія Проф, він дуже урізаний. Тут немає розрахунку середньої, ми самі вираховуємо відпустку, і також з резервом теж ми робимо все майже самостійно, просто для контролю можемо таку зробити з вами операцію. Але хочу звернути вашу увагу, чому я кажу, що потрібно обов'язково, ну краще я рекомендую робити окремо нарахування відпустки. Тому що якщо ви щось поміняєте, от, наприклад, ви там помилилися з якимось нарахуванням заробітної плати, оклад по дням, от щось тут не те, наприклад, Гулько Валентин Петрович, там вийшло, що в нього там, наприклад, не 30-го, а, наприклад, 28-го. І вже сума міняється, бачите, 9950. Провести та закрити. І коли ми беремо проведення, Гулько, запам'ятали, 9950. І от ми дивимося, нарахування для Гулько все-таки залишилося 10. Тобто ось ця галочка ручного коригування, вона не дає нам змінювати будь-які значення. Тобто для того, щоб вже це провести, ми знову ж таки повинні зняти галочку, провести вже без галочки, щоб у нас активувався цей, або вручну вже тут поміняти, розумієте? Ну це добре, якщо там небагато співробітника, а що їх більше, більше відпусток. Тому краще розділяти, якщо є така можливість. Ви дивіться, звичайно, це мої рекомендації, це я просто тестувала в програмі і ось так вам рекомендую зробити. Я також пробувала зробити в способах відображення заробітної плати, наприклад, відображення відпустки загальновиробничого персоналу. Я зробила навіть таке відображення ось тут у довідничковий спосіб відображення. Зробила для працівника Записала статтю витрат, зробила відображається для ЄСВ на фонд оплати праці тим самим способом, призначила цей вид нарахування для співробітника, тобто перевибрала. Ось, наприклад, 30.05 я зроблю нарахування загальновиробничого персоналу. Ну, візьму, виберу Волощук Степан Петрович, тут у нього він охоронник, і у нас виробництво. І отут, де відпустка, оплата відпустки, я виберу оцей вид нарахування. А, ще вид нарахування потрібно ввести, я вибачаюсь. Тобто не лише відображення, а й вид нарахування. Значить, вид нарахування, оплата відпустки загальновиробничого персоналу. Я в видах нарахування через зарплата та кадри, довідники та налаштування, нарахування зробила цей новий вид нарахування. Оплата відпустки загальновиробничого персоналу. Тут тільки назву треба поміняти. Ось тут ЗВВ. Я напишу, бо я просто скопіювала. Так, ЗВВ. Загальновиробничий персонал. І в розділі «Податковий та бухоблік» я вибрала, що як зазначено в нарахуванні, тобто для цього нарахування оплата відпустки ЗВВ, я вибрала спосіб відображення відпустка загальновиробничого персоналу. Тут я прописала, тут що основне, це стаття витрат. Але програма не спрацьовує. Видно на рівні конфігурування, коли ми вибираємо категорію оплата відпустки, то вже там прописано, як потрібно відображати. Тобто я взяла ось цей вид нарахування, оплата відпустки ЗВВ, ну, наприклад, 5 тисяч відпускних, і зробила провести, перерахувати і провести. Так, перейдемо до дебет-кредиту, подивлюсь, чи я тут ручне коригування не робила. І ось бачите, якби воно нарахувало, да, але статтю витрат все-таки не прописало. Тобто можна зробити цей вид нарахування, щоб бачити, яку ви відпусточку робите, так? Але це вже, дивіться, це вже по-вашому, так, як ви вже собі визначитеся. Але все-таки я вважаю, що можна використати оце ручне коригування, якщо у вас є виробництво і вам необхідно контролювати по статтям витрат.
Ось на цьому все, що я вам хотіла розказати. Ще раз нагадую, що детально про нарахування щорічної відпустки ви можете подивитися окреме відео. Тут я вам показала, як ви можете це зробити. Тобто програма, як ви бачите, вона дає багато можливостей для вашого самостійного визначення, яким чином ви можете робити те чи інше нарахування. Звичайно, якщо мало співробітників, то тут все нормально, ми можемо це відслідкувати. Але якщо у вас багато співробітників, зарплата, як вам я вже казала, має дуже багато різних видів нарахування, то краще все-таки використовувати BAS Бухгалтерія Корп, де дуже широкий вибір можливостей і широкий функціонал як кадрового, так і обліку нарахування заробітної плати. До нових зустрічей, чекаю ваших запитань і бажаю успіхів в роботі!